Вас вітає Луч. Пропонуємо жіночу колекцію Chloe Stora, лот номер двадцять чотири, тридцять дві одиниці одягу та сім одиниць аксесуарів. Всі розміри в цьому бренді, оскільки бренд французький, французькі розміри. На наші от сороковий це ем ель, спокійно будемо озвучувати ел ікс ель.
Даже L X L такого.
Справді бренд е, більше мірить. Е, дуже класна спідниця з розрізом е, на стегні виходить. Тут великий розріз, класний. І це розмір емочка також. Елічку можна пробувати.
M L, да.
Так. Е, взагалі бренд розпочав свою, свою історію з е, дизайну штанів. От. Е, дуже класний піджак в чоловічому стилі. Це дуже властиво для Chloe Stora. Вона використовує елементи чоловічого стилю, але в той же час обігрує їх, щоб вони виглядали жіночніше. Шорти, типу, з екошкіри. От, дуже воно класно буде виглядати. Далі така сорочка, але мені здається, вона класно буде і для як використовувати її як для верхнього одягу, тому що тут цупка тканина, пояс гарно може е, підкреслювати талію, може бути, бачите, як на ес ікс ес, так і на емочку також. Дуже класно, клітинка не виходить з моди. Сукня. Е, суконь буде мало, але вони декілька є. Такий гарний гірчичний колір, от підійде на ел ікс ель. Вільна сукня, дуже класні також матеріали насправді, тому що Chloe Stora приділяє цьому велику увагу, вони дуже прискіпливо їх вибирають, і всі тканини натуральні, класні, легесенькі. Е, сорочка і штани, от навіть видно по тому, наскільки вони тоненькі і будуть е, не відчуватися на тілі. Е, сорочка дуже класна і, до речі, такі трошки напівпрозорі матеріали також дуже стильні і трендові в двадцять п'ятому році. Далі така блуза, V-подібний виріз з резиночкою на е, рукавах. Розмір ел ікс ель, хоча взагалі от вказаний ес тридцять шість французький. Брюки. Е, брюки в Chloe Stora, знову ж таки, оскільки вони починали свою кар'єру саме з виробництва штанів, то вони прям ідеально знають всі деталі, всі моменти, тому брюки тут сідають на будь-яку фігуру. Е, плаття, дуже цікава така геометрія, і смужка, і ніби клітинка, класні кольори підібрані.
Ескала.
Еска, але підійде на М-ку взагалі спокійно, навіть L-ку, в принципі, можна пробувати. Далі сорочка дуже класна, ми її бачили лише один раз, до речі, за всі лоти, що ми знімали, вона мені дуже сильно подобається, смужка і дуже класні шоколадні кольори і штани. Також легенькі матеріали, абсолютно класні розміри, як ви бачите. В середньому все йде від емочки. Футболка, в принципі, базова така, Тут про неї нічого особливого не скажеш. Далі такі шорти. Е, вони на емочку. От. Класний зелений колір, насправді, можна поєднати, тому що футболка також підійде не в одному розмірі.
М С.
Брючки легенькі, тут іде підкладка також шортами в них. Дуже вони класні, приємні до тіла, максимально легка тканина. Комбінезон. В кожному лоті є по одному комбінезонові. Вони класні, тому що це ти вдягнув і вже готовий образ. Це емочка, ес ем розмір, мабуть.
Сороковий М. М, Л.
Сорочка в тропічному принті, невеликий розмір, емочка, на еску, в принципі, також буде добре. Далі шорти ем ель, смужка також, класний фіолетовий колір. Брюки з поясом, штани. Тут іде така цупкіша тканина, гарна строчка, карман, як ви бачите, ну дуже класний в них дизайн. ем ель, я думаю, розмір. Е, сорочка в смужку. Е, також максимально класні матеріали з манжетами, тут також йдуть гудзики. Наступне це сукня. Як ви бачите, розмір дуже класний. Є також пояс, можна підкреслювати талію, вона йде з розрізами і вона буде легко на розмір, ну, на ікс ель, на L сто відсотків.
Кишеньками.
З кишеньками також.
На сорок другий, да?
Іде довгий
Це навіть ікс ель буде добре.
ікс ель, так. Е, далі кофтинка, ес ем, L також так може бути.
Двойка М Л.
Е, джинси, такі типу варені, класний голубий відтінок, ем ель.
М Л.
Е, сукня така в стилі геометрія. Авторка дуже надихається, дизайнерка кубізмом.
Типу ікс ес, але воно таке
Е, вказаний розмір ікс ес, але ви самі бачите, що вона от ем ель взагалі класно буде. Нічого не буде перетискати. Класна довжина і, ну, взагалі супер. Така сяюча футболочка з зірочками. ем ель розмір.
Елічка більш.
Більше елічка, нам каже експерт по розмірам. Так. І е, джинси також варені, схожі до попередніх.
М-ка.
М-ка. Так, дуже класна посадка також, там позаду шов такий, що підкреслює фігуру ідеально. Е, така ж сорочка, як верхній одяг рахується, е, використовувати.
Кажемо, що тридцять шість.
От. Е, на емочку, на S буде оверсайз, прям класно.
С, М,
Далі така лимонного кольору е, сорочка, ем ель розмір. Вільний крій, дуже легенька, класна. Потім джинси також кольору масла. Е, прикольні такі, цікавий дуже принт, не звичайний, просто однотонний колір.
С.
Цікаві ес ем розмір. Брючки ще одні в клітинку, це емочка.
І такий вкорочений тренч в класному кольорі, світлий беж, колір піска, я би, наприклад, сказала, от як пляжного.
Широкий. сорок четвертий це ікс ель даже.
ікс ель, класний розмір, справді вкорочені тренчі, вони заполонили весь Pinterest, тому це дуже круто. Також є аксесуари. Це ремені, які завжди додають акценту в образ, навіть самий базовий такий цікавий ремінь від Chloe Stora робить набагато кращим, цікавішим та додає якусь нотку таку цікавішу. Далі також шкарпетки дві пари. Ціна за аксесуари чотири з половиною євро і ціна за одиницю одягу двадцять сім з половиною євро. Нагадую, що ми дивилися лот номер двадцять чотири. В описі номер телефону менеджера. Звертайтеся, щоб зробити замовлення.